Доброго дня. Кризова ситуація. Для чого вам? Загальний розклад. Що ви досягнули того, чого бажаєте? Кризова ситуація, пропрацювання, страх, невпевненість. Загалом це ще програми з дитинства. Але от вищі сили поставили вас перед фактом, залишили в самотності. Саме в тих обставинах так вам було тяжко, але інакше ви не отримали б шанс, можливість, якщо ви не пропрацювали і не досягнули позитивного результату. Тобто, якщо ви б залишились в бездіяльності, ви б не отримали шанс, можливість. А так ви пропрацьовували, ви діяли. Так, можливо, була підтримка з боку вашої родини, але ви все одно не знаходились в бездіяльності, ви рухались. Ви проходили власну трансформацію, ви ставили крапку на бездіяльності, страху, невпевненості. І от по справедливості отримали можливість, шанс, якої би сфери життя це не стосувалося. Можливості реалізувати, реалізуватись, можливості досягнути благополуччя і достатку фінансово-матеріального і загалом зцілити ситуацію в вашому житті, якої би сфери це не стосувалося. Тривалий час відбувалися втрати, але говорять саме про те, що дана ситуація, обставини, негативні обставини, закінчення. Якщо хтось знаходиться в безресурсному стані, то зверніть увагу саме на це. Єдине, що якщо ви й надалі будете продовжувати знаходитись в страху, невпевненості і в бездіяльності, тому що вам лячно зробити певні кроки, то ви не досягнете позитивних змін в своєму житті. Да, благополуччя і достатку. Тому саме при таких умовах. І ви здобудете шанс, можливість саме при таких умовах, коли почнете діяти. І якої би сфери життя не стосувалося. Якщо це особисте життя, зцілення повільно, крок за кроком, але не негативні думки, не бездіяльність. Зрозуміло, що було тяжко, але це було. Ставите крапку і рухаєтесь далі. Робите вибір, використовуєте шанс, можливість і дієте, проявляєтеся. Тоді і здобуваєте, досягаєте благополуччя і достатку. І зможете радіти і насолоджуватись життям. Дякую.